Вітаємо! До вашої уваги пропонується огляд функціоналу по створенню шаблону для відправки сповіщення, що здійснюється користувачем інформаційної системи «Вулик» з роллю керівник ЦНАП. Забігаючи трохи вперед, також інформуємо, що зазначений функціонал є цілком ідентичним функціоналу по роботі з створення шаблону для відправки сповіщення, що здійснюється користувачами інформаційної системи «Вулик» з ролями технічний адміністратор, адміністратор системи і інтегратор. Тому у роликах, відеороликах по огляду функціоналу по роботі зі створення шаблонів для відправки сповіщення користувачами з ролями технічний адміністратор, адміністратор системи і інтегратор буде для демонстрації використано відеоролик по створенню відправки шаблону для відправки сповіщення саме користувачем інформаційної системи «Вулик» з роллю керівник ЦНАП. Для того, щоб створити сповіщення для відправки користувачем інформаційної системи «Вулик» керівник ЦНАП, перейдемо до розділу «Сповіщення». Для цього активуємо дію по лівому бічному меню панелі навігації «Сповіщення». Зі списку вибираємо «Шаблони». Переходимо на сторінку по роботі з сутністю «Шаблони сповіщень». Для того, щоб додати новий шаблон, активуємо дію по кнопці «Додати шаблон». Переходимо на сторінку по роботі створенню нового шаблону. Наприклад, вводимо наступну інформацію. Це назва шаблону, дане поле є обов'язковим для заповнення, позначений зірочкою. Тип відправки в нас шаблони і сповіщення можуть бути звичайним на сайті, блокуючим на сайт або на електронну пошту. Вибираємо звичайне і вводимо наш шаблон сповіщення. Наприклад, 29 січня 2025 року у ЦНАП проводитимуться технологічні роботи на сервері. Доступ до системи тимчасово Обмежено. І для збереження зазначеного шаблону активуємо дію по кнопці «Зберегти». Системою генерується відповідне повідомлення, що шаблон успішно додано. Даний шаблон ми можемо відредагувати, активуючи дії по кнопці «Редагувати», а також, активуючи дію по кнопці «Повернутись», ми переходимо на сторінку по роботі з сутністю шаблони сповіщень.